Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Готова у нас 45-очка Сінтай з примусовим опусканням гідравліки. Так, зараз так швидко кругом. Так, по характеристикам: чотирьохциліндровий дизельний двигун водяного охолодження, передні шини 8,3 на 20, задні 12,4 на 28. Така гідравлічна система на 660 кг вантажопідємність, пара гідровиходів. Два важелі у нас, один на систему, другий на гідравліку примусову. Блокування диференціала рычаг, вал відбору потужності. Стандартна панель приладів, підключення переднього мосту, бокове розміщення куліси, ручний газ, роздільні гальма, гідропідсилювач, зеркала. Ось такий тракторець у нас. Так, заводимо. Зараз продемонструємо. Так. Це у нас ходові огні, ближній, дальній, аварійка, поворотики. Так. Робота тихенька. Джинма виїхала, люксова, готова, зібрана. Так, ось такі у нас діодні фонарики. Гідравліку! Льоша, гідравліку! Примусове підняття. Опускаємось, опускаємось. І такий плаваючий режим. Ручку вперед. Це в нас плаваючий режим. Ось такий тракторець. 45-очка Сінтай. Класний, масивний.
Потужний трактор на 45 кінських сил. Ціна якість — самий класний трактор. За 7,5 тисяч отримуєте 45 кінських сил з примусовою гідравлікою. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв.